Всім привіт та вітаю на моєму YouTube каналі. В цьому відео я хотів би поговорити про ризик контроль на біржі mexc
Та відповісти на часті запитання користувачів, відповіді на які я знайшов в техпідтримки відповідного відділу та інших користувачів.
Але хотів би розпочати з того, що я розповім вам свою історію блокування. Я торгую на біржі mexc вже досить давно, і я зазвичай просто ловлю спреди між DEX та mexc. І от одного чудесного дня мені приходить повідомлення, що мій аккаунт потрапив під ризик контроль. Я подаю всі необхідні документи, вони почали якусь там перевірку і сказали, що мій аккаунт розблокують через 30 днів. Після того, як пройшов цей період часу, мені дали блокування ще на 365 днів. І я 3 дні переписувався з техпідтримкою, і діло вже доходило до того, що от мені почали казати, що ми не беремо в цьому участі, ми нічого не знаємо, вам на пошту приходять листи, це листи з відповідного відділу, як я зрозумів по їхніх відповідях. От відписуйте на ці листи, бо ми нічого не знаємо. І от я відписував їм на ці листи, подавав якісь різні апеляції, і мені 3-4 рази приходило повідомлення, що от ми нічого не можемо вдіяти, ми перевірили ваш аккаунт, і все-таки потрібна розширена оця перевірка на 365 днів. Але я і далі продовжую штурмити техпідтримку, штурмити їх оцей відділ через електронні листи. І спочатку мені відповідали, а тепер вже навіть не відповідають. На момент запису цього відео пройшло 48 годин з моменту відправлення останнього листа, і мені досі на нього не відповіли. Наскільки я дізнався від техпідтримки та з різних джерел, що таке блокування не є частим і його дійсно отримують ті, хто брали участь в маніпуляціях ринком, тобто пампи і дампи, якась там в них була автоматизована торгівля через різні сервіси та софти, або ще якась подібна двіжуха. Якщо ви до цього всього діла не причетні, то ви можете отримати ризик контроль і вам його знімлять через 30 днів. Навіть ходив такий слух, я, правда, не зустрічав таких людей, але сказали, що в знайомих є знайомі, в яких дійсно таке було, що якщо добре так штурмити техпідтримку, можуть зняти її блокування швидше. Особисто я впевнений, що я не причетний до яких маніпуляцій і до цієї всякої іншої двіжухи. Я просто торгував спредами. Да, дійсно бували ситуації, коли я заходив в якісь там невеличкі пампи на 5-10% за дуже короткий період часу, буквально декілька секунд, але це було досить рідко, просто через те, що я не встигав туди заходити, бо це буквально 10-20 секунд, це просто свічка вверх і відразу до графіка. Але за останній тиждень-півтори я ні разу таке не заходив. А я впевнений, що мені блокування прилетіло якраз через тиждень-півтори, тому що у мене була така стратегія, у мене було на аккаунті 300-400 баксів, це комфортна сума для торгівлі. І як тільки я розфліпував її до 1500 доларів, я там виводив 1000-1100 і залишав таку саму ж суму. І от за останній тиждень-півтори я знову наформив таку суму, кинув її на вивід. Мені попросили пройти верифікацію по обличчі, оскільки мені немає 17, я попросив в батьків, щоб пройшли цю верифікацію, вони її пройшли. І через півгодинки мені не приходить вивід. Я пишу в підтримку, що таке, вони сказали, що от чекайте годинку, і через годинку я приходжу, у мене ризик контроль. Да, наскільки я знаю, що під час цієї перевірки перевіряють абсолютно повністю Аккаунт, але сам ризик контроль видає автоматизований алгоритм. Але оскільки цей алгоритм не засік якісь там підозрілі дії раніше, то це виходить, мені все-таки дали РК за останній тиждень тире півтори моєї торгівлі. Я дійсно не розумію, чому мені не розблокували аккаунт через 30 днів, а відправили на цю додаткову перевірку, але я буду надалі пробувати з цим щось робити. Буду продовжувати штурмити техпідтримку, буду штурмити цей відповідний відділ через електронні листи, і якщо будуть якісь зміни, я напишу про це в своєму телеграм-каналі. А тепер я би хотів відповісти на питання, які мене самого цікавили, які я зустрічав в різних чатах і знайшов на них відповіді. Найчастіше питання, яке всіх цікавить і мене досі: чому дають ризик контроль, через що його дають і через що ви отримали цей ризик контроль. Конкретної відповіді на це питання немає. Є чітка відповідь лише про маніпуляції на ринком і якусь там автоматизовану торгівлю, і це вся інша двіжуха. Але от чому саме ви отримали, вам ніхто не скаже, бо це є конфіденційна інформація і техпідтримка просто вам нічого не каже. Користувачі отримали ризик контроль абсолютно за різні дії. Це були торгівля ДЦАшками, це були ловля спредів, знову ж таки, давали за швидкі угоди і великий профіт відносно. До прикладу, у вас там був невеликий баланс, це $20, ви за там условно 10-20 хвилин розфліпили 100-120 доларів і вам прилетить ризик контроль. Давали цей РК і за шорт щитків, навіть якщо це не був памп-дамп, а просто за те, що ви зайшли в шорт, токен прагнувся через певний період часу, вам все одно прилітало РК. І були навіть такі ситуації, я зустрічав в чаті, користувач розказував, що йому прилетіло РК за торгівлю бітком та ефіром. Чи заробляє біржа на цих блокуваннях? Я думаю, що ні. Особисто я вивів з біржі набагато більше, ніж мені заблокували. Також це дуже портить їх репутацію, користувачі їм не довіряють. Як тільки почалися перші ці блокування, користувачі масово почали виводити свої кошти, залишати там лише копійки, на які можна торгувати для розфліпування. Користувачам все-таки знімають ці блокування, і на цьому біржа точно не заробляє. Чи варто прогрівати аккаунт на MEXC? Якщо брати особисто мої спостереження, то чи прогріти аккаунт, чи не прогріти, це взагалі не має ніякого значення, бо можуть прилетіти РК і туди, і туди. У мене був один аккаунт, який я був зареєстрував ще, напевне, півроку тому. Я зареєстрував його для участі в промці. Там треба було зробити депозит, ф'ючерсну торгівлю, спотову торгівлю і тримати цей депозит, доки не прийде нагорода і закінчення акції цієї. От я там пробував ще якось торгувати, щоб показати, що я дійсно справжній користувач. Через 15 днів мені прийшла ця нагорода. Я за неї згадав лише через 2 дні і її забрав. Після чого я теж брав участь в якихось там торгових акціях, і аккаунт виходить ніби непогано так прогрітий. І я за нього згадав вже виходить, коли мені заблокували основний аккаунт, і взявся знову його там по чуть-чуть прогрівати, робив депозити, робив виводи, пробував якось там акуратно торгувати. І от вже думаю, що аккаунт прогрітий, він вже відстояний. Починаю торгувати. Як тільки я зробив депозит, підняв там $70 і мені відразу заблокували аккаунт, прилетів ризик контроль при виводі коштів. Інша ситуація з іншим аккаунтом. Це був абсолютно новостворений аккаунт. Аккаунту було 2 чи 3 дні. Я спершу зробив депозит і через 3 дні, виходить, почав торгувати. Наторгував я, значить, щось з $20 до 120. Вивів 30, так чисто попробувати, чи не прилетів мені РК. Мені вивід зробили, я отримав цих $30, мені все вивели. І я тут думаю, що, напевне, вже все на сьогодні хватить, не буду далі торгувати, щоб знову не прилетіло РК. Відповідно, що я Був спокійний за цей аккаунт, тому що мені перший раз гроші вивели, я більше цього не буду торгувати, я думаю, що не прилетить. І залишаю цю суму для торгівлі. Приходжу я, значить, на наступний день, починаю торгувати. Після першої відкритої угоди мені пише, що в мене прилетів ризик контроль. Угоду навіть не відкрило. І якщо виходить брати по цих двох ситуаціях, то не прогрітий аккаунт дав мені навіть більший результат, ніж мій прогрітий аккаунт. Але ви маєте розуміти, що це тільки два випадки, для експерименту цього взагалі недостатньо, тому вирішувати, чи прогрівати аккаунти, чи ні, вам. Яким чином задовбувати техпідтримку і чи це дійсно допомагає. Особисто я писав техпідтримці з періодичністю плюс-мінус тиждень, написав їм там одне сповіщення, що там мій аккаунт, мені сказали, що там звертайтеся після такого-такого числа, і я вже їм навіть нічого не писав. Декілька моїх знайомих, які зняли РК, написували техпідтримці один з періодичністю чуть ли не кожного дня, а інший трошечки менше. І їм обом зняли РК, але вони обоє постійно задавали багато питань, що там мої гроші, виведіть мені, будь ласка, мої гроші. І за останні 3 дні до розблокування, прям конкретно так написували, їм розблокували аккаунт. І дивіться, ви можете писати техпідтримці абсолютно все, задавати одні й ті ж питання по декілька разів. Ви можете прямо напряму писати: я хочу отримати свої гроші, що там з моїм аккаунтом, виведіть, будь ласка, мені мої гроші, розблокуйте мій аккаунт, чи можливо змінила ситуація по моєму аккаунту, чи можна пришвидшити цей процес, я хочу отримати свої гроші, мені дуже потрібні мої гроші, я розумію, що це погана ситуація, я хотів би навіть піти на якийсь компроміс, розблокуйте аккаунт, і це всьому тому ж дусі. Кажіть, чому я отримав РК, хочу зв'язатися з відповідним відділом, можливо, якась апеляція. Просто написуйте до тих пір, поки вони не нададуть якихось відповідей. І пишіть їм досить таки часто. Я вже почав оце так конкретно задовбувати цю техпідтримку, коли мені дали ризик контроль на рік. І це, напевно, дійсно є моя помилка. Після того, як я їх так почав задовбувати, мені навіть надали якусь форму, в якій я міг оскаржити рішення, розписав всю свою проблему, і мені прийшов лист, не знаю, чи це від цього відділу чи ні, але суть була така, що от ми переглянули ваш аккаунт повторно, і дійсно вашому аккаунту потрібна перепровірка. Зараз я досі продовжую писати, можливо, все-таки щось вийде. Наступне питання, з яким я був зіткнувся, це що робити, якщо вам немає 18 років, чи там батьки не хочуть проходити верифікацію, а ви хочете подати заявку, щоб вам зняли цей ризик контроль. Я задовбував підтримку з цим питанням просто дуже довго. Мені спершу казали, що от дочекайтесь 18-річчя, дочекайтесь 18-річчя, але через те, що я так нормально так був позадовбував, мені один менеджер відповів, що давайте ми подамо все-таки вашу заявку вручну, надайте нам необхідні документи. Я оце їх так позадовбував, і потім через тиждень пишу, що от давайте я подам вам ці дані. Мені вже зустрів інший менеджер і каже, що раніше так дійсно можна було зробити, а зараз ні. Я знову їх почав задовбувати, та як не можна, я хочу пройти, я хочу надіслати, дайте мені дані. Вони кажуть, що ні, не можна, чекайте 18-річчя або просіть когось з батьків. І я тако їх позадовбав, позадовбував, мені дали форму, яку я заповнив, розписав цю ситуацію, що я хотів би зняти ризик контроль, але мені немає 18. І мені дійсно на пошту прийшло сповіщення, що да, ви можете це все подати самі. Я скинув це повідомлення в техпідтримку, і мені техпідтримка вже каже, да, давайте мені ваші дані. І для того, щоб зняти цей ризик контроль прямо через підтримку, вам потрібно надіслати фото ваших документів, після чого зробити фото, де ви з документами отак на картинці Ви, ваші документи і на листочку написати свій MEXC UID, номер телефону чи електронну пошту та сьогоднішню дату. Також вам необхідно прив'язати номер до вашого аккаунта, надати його менеджеру і надати довідку, яка підтверджує ваше місце проживання, після чого вам на пошту має прийти, чи підтвердили ваші документи чи ні, але якщо ви не хочете чекати лист, то можете прям запитувати техпідтримки, що там, що там, що там. Чи перестане mexc так активно видавати ризик контроль? Особисто я не знаю, бо я зіткнувся з цими блокуваннями вперше. Переглянувши різні пабліки, переглянувши багато відео на Ютубі, люди кажуть, що да, дійсно було в минулому сезоні така сама ж ситуація, це плюс-мінус було рік тому, що так само активно видавали блокування, але це було все стихло, користувачі далі активно торгували, і от зараз знов почали активно видавати ці блокування. Чи можна створити ще один аккаунт на ті ж документи і чи не дадуть вам за це РК? Створити аккаунт можна, на платформі дозволено мати три аккаунти на одні і ті ж документи, але чи дадуть вам за це РК чи ні, не знаю. Підтримка сама путається в своїх відповідях. Я питаю, чи можна мати аккаунти, вони сказали, що так, можна, і чи дадуть вам РК чи ні, вони не знають, бо це вирішує автоматичний механізм. Потім вони мені кажуть, що да, вам дадуть РК через те, що якщо система виявить, що це ваші аккаунти і зв'язані між вами, то вам дадуть РК. Я потім знову перезапитую, вони кажуть, що не знають, тому що це автоматичний механізм. Тому тут, скоріш за все, що да, дадуть РК і все. Чи варто зв'язуватися з людиною, яка допоможе вам розблокувати ваш аккаунт за 10 чи там 15% від балансу? Особисто мій досвід з цим поганий, тому що я звернувся до якогось типа, який каже, що да, розблокуємо аккаунт, поможемо, але сказав, що да, пришвидшити це неможливо. А от щоб 100% розблокували через 30 днів і не списали кошти з балансу, да, можливо. Я йому подав там деякі дані і все. Ну і мені продовжили блокування на рік. І на мою думку, це просто якісь там темщики, які забирають у вас 10% з балансу, тому що якщо вам розблокують аккаунт, то це все круто, це вони допомогли, а якщо його не розблокують, ну або вас просто будуть ігнорити, або така ситуація, ми до чого нічого не знаємо, брати з вас нічого не будемо. Да, можливо, дійсно це мені попалася така людина, але все-таки чи зв'язуватися з ними чи ні, вирішувати вже вам. Як не отримувати блокування на біржі? Просто тут не торгувати, от і все. Але якщо серйозно, то 100% схеми немає. Може вам прилетіти, а може і не прилетіти. Особисто моя думка — це пройти верифікацію відразу, як тільки ви створили аккаунт. Попробувати, да, його якось там прогріти, поторгувати спотом, поторгувати ф'ючерсами, знову спотом, знову там депозит, вивід, можливо, ще якийсь до депозит, купувати якісь там різні монетки, виводити в монетках, пробувати це все діло якось прогрівати дійсно, а вже потім можна по чуть-чуть, по чуть-чуть пробувати торгувати. Ну і, звичайно, не тримайте багато грошей на біржі. Це, напевно, всі відповіді. Якщо у вас є якась інформація, яка могла допомогти мені чи іншим користувачам, звичайно, залишайте її в коментарях. Також, якщо у вас є якась точніша інформація, поправляйте мої відповіді в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мої ресурси, всі посилання будуть в описі. І якщо що, я в цьому відео аж ніяк не пробую захистити біржу, тому що блокувати користувачів і давати ці ризик контроль просто за маліші движення, ну це якась діч просто. І я б хотів, щоб мені чим пошвидше розблокували аккаунт, і я постійно задаю собі питанням, що можна робити 365 днів.